Це влог із Норвегії. Сьогодні я вас беру на водоспад. І поки я буду збиратись, розповім вам трішки цікавих фактів про цю країну. Ну, по-перше, тут дуже чисто та затишно. За цей час я жодного сміття на вулиці взагалі не побачила. У більшості районах заборонено ставити забори. І замість цього люди просто саджають кущі. Оплати за проїзд, коли ви входите в автобус, тут немає. Ви заздалегідь повинні завантажити додаток, де ви просто обираєте, яку кількість поїздок ви хочете купити. Я придбала проїзд на двадцять чотири години майже за шістсот гривень. Але при цьому це ніхто не перевіряє. Ви просто заходите в автобус та їдете куди вам потрібно. Але якщо зайде контрольор і у вас не буде квитка, ви просто будете платити штраф. Наступний факт – це людини без постійного місця проживання тут немає. Якщо ви по якійсь причині захотіли просто не працювати, вам держава буде виплачувати ці всі кошти. Навіть якщо причина звільнення – депресія, вам будуть платити ті самі кошти, які ви заробляли на роботі. Наступний факт про татуювання. В цій країні їх заборонено робити на обличчі. Тут дуже мало багатоповерхівок і все це через депресію. По тій самій причині вікна тут повністю не відчиняються. Важкий алкоголь в звичайних супермаркетах тут не продається. Для нього тут є окремі магазини. А зараз в Норвегії, до речі, білі ночі. О двадцять три нуль нуль ми наблюдали вчора ось таку картину. І останній факт я буду розповідати про дітей. Тут взагалі не можна на них кричати, а тим паче бити. Приїжджає спеціальна служба і просто у вас її забирає. І в більшості випадків ви просто її вже не побачите. Основні факти розповіла, і зараз ми вирушаємо на водоспад. Тут настільки гарно, я чесно вам кажу, моя камера не вимикалась. Погода тут змінюється постійно. Виходиш в футболці, а через п'ятнадцять хвилин ти можеш надягти куртку. Поки ми їхали на водоспад, побачили дуже гарне містечко. Там є міні-зоопарк та малесенька домівка. Вхід туди безкоштовний, просто приходь та роздивляйся. Там настільки яскраво та гарно, що я просто не могла повірити, що я це бачу наживо. А зараз я вам показую ресторан, який знаходиться прямо всередині гори. Там дуже прикольна та незвична для мене атмосфера. А біля нього є спеціальний магазинчик. Там продається абсолютно все для дому. Навіть деякі позиції вони виготовляють власноруч. Тут є посуд, свічки, вази. Навіть продаються якісь дивні камінці. А ми вже вирушаємо далі та приїхали на нашу локацію. Спочатку п'ємо цю водичку, до речі, вона дуже смачна. Ну і будемо вже зараз підійматись. Знизу виглядало, що це займе ну максимум хвилинок п'ять. Але по факту це зайняло двадцять хвилин. Були дуже круті спуски, і до цього всього пішов дощ. І ось ми піднялись та побачили цю красу. Камера взагалі не передає те, що я бачила на власні очі. Це було настільки красиво, що я просто стояла десять хвилин та насолоджувалась цією природою. Потім дощ почав лити ще сильніше, і ми спускались хвилин тридцять. Було дуже слизько, а ще до цього всього в мене була в руках камера та телефон. Тримачі там були залізні, через це боліли руки. Але якщо буде можливість, то я підіймусь туди ще раз.